Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Але може і кашляла, або що.
Сьогодні заїхали до дядька Павла з хлопцями та й зразу вирішили
Таку кобилу колену відвіз. Хуйню я не вірю, а? Так, це він рубін.
підзняти коні дядька Павла. Ви вже їх бачили не раз, але
Лошадка капітальніш, ні?
Ну, чистий рубін.
така лошичка
Немає.
Я його видів на фотографії, але видиш, що така.
від Рубіна. А скільки вона місяців має?
5 місяців минуло, до 2 числа.
П'ятимісячна лошиця.
2 травня роджено.
Кобила вона така, метр у сраці буде мати, у грудях. То не то, що каже, має і наперед, а не має сраки.
Ну,
Ну є.
Така кобила на Олександрійка.
Я мов, ти ж бачив, ти раз що бачив,
Так.
У нас запохмурилось, погода
Міша, Міш, ми прошлий рік
Тато такий шарчен.
погіршила.
відвезли у Самбір лошичку Томановичу.
Ну.
Скільки вона має?
5 місяців.
5 місяців. Що, блядь, потужніше ще.
А та рахуй собі, що? Та тросочка, блядь.
Широка. Ні.
Ну я то є.
Ну, Павле, а ті там на Олеші?
На фермі, ну.
О.
Мама, що? А завтра де ж вона?
А що вони наші, там і німці виголосні, трохи не такі.
Та мені розумієш, дали би бракую. Ні, ну це фотографія. Я тобі сказала,
Йдемо знімемо дерешку.
ні, Орлов, дохера розумієш? Але там нема. Але то, що розумієш, йде вибраковку. І вони вибраковку.
Продаю так.
Йдемо підзнімемо дерешку, маму лошички. Лошичка побачила людей та й крутиться. Не знаю, порвали кобили Аланом. Що там буде? Що з того вийде? Не знаю. Щось буде жеребне чи ні, будемо бачити по весні.
І от така також чиста Новоолександрійка. Кобили походять самі від Сергія Стесменичан. Сергій їх привіз на наші терени. Це мама лошички. Така от кобила. Досить непогані коні дядька Павла. Ще під'їдемо туди в пастух. Треба від цих від'їжджати, глянемо, що там ще є. Такий от у нас відеоролик виходить з нашими тернопільськими кіньми. Хлопці, ми вже на фермі. Підзняти приїхали цю кобилку. Ще є така лошичка від Рубіна. Непогана лошичка. <coughs> Вибачаюсь. Також лошичка 2 місяці від Рубіна. Знімав її, як мала 9 днів. Кобила була на поробці валана. Такі у нас сьогодні поїздочка. Що ти, малишка? Ходи до рук, ходи, ходи. Ходи, маленька, ходи. Такі лошата від Рубінчика. А ну, ведмедику. Це її мама. Трьохрічна кобила. Клеймована. Також це Сергій з Тисменичан привіз ці коні. Йо. Такі у нас в Україні розвелися коники. Ходи, ходи за мною, ходи. Ходи, ходи, ходи за мною, ходи. Ходи за мною, ходи. От. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Можливо, вас буде щось цікавити, телефонуйте. Мій номер в описі буде.
От. Тому всім до зустрічі. Віримо в перемогу ЗСУ.